Доброго дня! Відпрацювання практичної навички внутрішньовенний забір крові на дослідження. Приходимо на роботу, змінюємо кабінет прибраний, пропрацьований, змінюємо одяг і змінюємо взуття і проводимо звичайне миття рук. Для цього ми змочуємо руки водою, набираємо необхідну кількість миючого засобу приблизно 1 мл і проводимо обробку, кожен рух не менше 10 разів. Спочатку тремо долоньки. Обробляємо руки. І промиваємо руки під проточною водою. Беремо паперову серветку, спочатку одну руку витираємо, серветку відправляємо відходи категорії А, потім беремо другу паперову серветку, витираємо другу руку і останню серветку, якщо кран гвинтовий, закриваємо кран. Все, і чистими руками одягаємо маску. Беремо лист лікарських призначеннями і йдемо з цим листом до палати пацієнта. В палаті пацієнта ми вітаємося, представляємося, говоримо про хід майбутньої маніпуляції і отримуємо згоду. Також питаємо чи пацієнта, чи виконав він наші рекомендації. Ми заходили з вечора, просили, щоб пацієнт нічого не їв зранку, тобто щоб процедура проводилася натще. Так, пацієнт виконав наші рекомендації, і ми запрошуємо нашого пацієнта через 5 хвилин до маніпуляційного кабінету. Тим часом ми повертаємося на наше робоче місце і готуємо нестерильний матеріал. Для проведення даного забору крові нам потрібно буде, значить, робочий фартух. Я можу його зразу одягнути. Робочий фартух, ой, робочий, клейончастий фартух потрібен медичному працівнику для того, щоб біологічна рідина, тобто кров, не потрапляла на одяг медичного працівника. Все, одягнули. Далі, також нам потрібна буде церата, пелюшка, валик, який ми підстеляємо під руку, або подушечка, джгут і серветка, і також стерильна серветка, яка кладеться на руку пацієнта. Далі, також нам потрібно буде корнцанг, антисептик, пробірки. Пробірки, на жаль, в мене їх тут немає, але вони повинні бути пробірки для забору крові, вони повинні бути цілісними. Також наявність нестерильного перев'язного матеріалу, наявність стерильного лотка або в крафт-пакеті, або зі стерильного столу, шприц на 20 мл з одною голкою, перевіряємо на герметичність. Так, наявність гумових стерильних рукавичок, всіх дезрозчин. Також у нас повинно бути направлення. Значить, на направленні ми направлення повинні заповнити, наприклад, там направлення на біологічне дослідження крові. Направлення пишеться прізвище, ім'я пацієнта, його перебування в якому відділенні, пишеться номер медичної карти, пишеться клінічний діагноз, і на самому дослідженні ми повинні вказати номер, який буде відповідати номеру пробірці, куди ми будемо забирати кров. Тобто, якщо номер 1, це означає, що це направлення відповідає номеру тої пробірці, де ми, в яку ми брали, де відповідає номеру пробірці, тобто співпадає цей пацієнт, в якого ми брали кров. Все, ми заповнили. Далі, після приготування нестерильного матеріалу ми переходимо до готування стерильного матеріалу. Для цього ми спочатку проводимо антисептику рук, беремо 3 мл антисептика і втираємо наш антисептик до повного висихання на шкірі наших рук. Далі корнцангом ми беремо, дістаємо стерильний лоток з пінцетом із пакету, крафт-пакет відправляємо у відходи категорії А. І беремо, дістаємо пінцет і, получається, пінцетом накладаємо, нам потрібно буде 4 марлевих кульки. 4 приблизно. Так. Далі. Кульки ми зрошуємо антисептиком. Далі, після цього ми переходимо до відкривання нашого шприца. Поршнем доверху відкриваємо наш шприц, дістаємо шприц з лотка, упаковку ми відправляємо у відпрацьований матеріал. Далі беремо наш шприц, шприц на 20 мл, приєднуємо голку, приєднали і кладемо його у стерильний лоток. В цей час до нас приходить пацієнт в наш маніпуляційний кабінет. До речі, забула сказати, що при контакті з пацієнтом нам потрібно захистити наші очі або екраном, або захисними окулярами. Значить, перед контактом з пацієнтом ми одягаємо окуляри. Вибачте, у мене такі, інакших не знайшла. І робимо антисептичну обробку рук. 3 мл антисептика. Проводимо обробку. Так. І одягаємо гумові рукавички. Перша за відворіт. Я окуляри зняла, вибачте, тому що я в них нічого майже не бачу. Але повинні бути прозорі окуляри або екран для того, щоб кров не попала при заборі на очі медичного працівника. Так, другу рукавичку одягаємо з-під відворіт. Все. Просимо нашого пацієнта сісти на кушетку або на стілець, руку звільнити від одягу. Ми під руку нашого пацієнта підстелили церату, пелюшку, положили валик або подушечку. Нам потрібен жгут і марлевою серветкою стерильною ми накрили шкіру нашого пацієнта. Далі, для того, щоб провести дану маніпуляцію, значить, що ми далі робимо наступне? Ми надягаємо жгут.
Ні, не так. Ми спочатку вимірюємо пульс біля великого пальця. Нормальний пульс повинен бути в межах 60-80 ударів в хвилину. У нашого пацієнта це десь приблизно 70 ударів за хвилину, все норма. Якщо так, значить, ми далі одягаємо джгут, затискаємо, тобто зав'язуємо наш джгут. При правильному зав'язуванні джгута пульс пацієнта не повинен особливо змінитися. Так, все добре, він не змінився. Вени напружені і наповнені. Далі ми беремо марлеву кульку і проводимо обробку. Перша обробка буде широка. Кульку відправляємо в дезрозчин, тому що була в контакті з пацієнтом. Другу кульку беремо, змочену антисептиком, протираємо двічі. Відправляємо в дезрозчин, тому що була в контакті з нашим пацієнтом. І третя кулька у самому місці ін'єкції. До речі, забула сказати, що коли ми зав'язали джгут, ми просимо нашого пацієнта працювати кулачком. І тим часом ми вже визначили венку, яка наповнена, і її добре видно. Значить, беремо ватну кульку. Так, бачите. Беремо марлеву кульку, зажимаємо між четвертим і п'ятим пальцем. Беремо наш шприц на 20 мл, знімаємо ковпачок, ковпачок відправляємо відпрацьований матеріал. Вказаним пальцем ми притримуємо вену і зрізом до верху голки починаємо вводити голку у вену. Ввели, відчуваємо провал. Після відчуття провалу ми вводимо ще на 1 см по вені. При цьому звертаю вашу увагу, що кулачок пацієнта і джгут зав'язані. Далі, після того, як ми ввели голку, ми починаємо розв'язувати наш джгут. Розв'язали джгут і набираємо приблизно 5-7 мм крові. Набираємо повільно, щоб кров не пінилася. Набрали і марлевою кулькою прикладаємо в місце ін'єкції і різким рухом забираємо голку з вени нашого пацієнта. Просимо нашого пацієнта затиснути руку в ліктьовому суглобі. Далі переходимо до вимірювання пульсу. Біля великого пальцю рахуємо, скільки ударів в хвилину пульсу нашого пацієнта. Нормальний пульс повинен бути від 60 до 80 ударів за хвилину. У нашого пацієнта це десь приблизно 70, все добре. Далі зав'язуємо джгут.
Зав'язали джгут. При правильному зав'язуванні джгута пульс не повинен змінитися. Так, у нас все добре. Далі просимо нашого пацієнта працювати кулачком і переходимо до обробки шкіри пацієнта. Беремо марлеву кульку, робимо широку обробку. Кульку у дезрозчин, тому що була в контакті з пацієнтом. Беремо другу кульку, робимо, протираємо двічі. Також відправляємо в дезрозчин, тому що була в контакті з нашим пацієнтом. Третю кульку в саме місце ін'єкції, де ми мали вже побачити і пропальпували найбільш виражену вену. Так, кульку у дезрозчин, тому що була в контакті з пацієнтом. Далі беремо ще одну марлеву кульку, зажимаємо її між четвертим і п'ятим пальцем. Беремо наш шприц, знімаємо ковпачок. Ковпачок у відпрацьований матеріал. Далі просимо нашого пацієнта затиснути кулачок. Вказівним пальцем ми притримуємо вену і голкою зрізом доверху починаємо вводити голку у вену. Ввели, відчуваємо провал і далі ще вводимо на 1 см по вені і переводимо нашу руку на поршень. В середньому ми повинні набрати приблизно 5-7 мл крові на дослідження. Набрали. Після цього ми знімаємо джгут і просимо нашого пацієнта розтиснути кулачок. І далі різким рухом, прикладаючи кульку до місця ін'єкції, різким рухом забираємо голку від місця ін'єкції. Просимо нашого пацієнта стиснути руку в ліктьовому суглобі на 5-7 хвилин. Ми беремо шприц нашої наповненої кров'ю, ми повинні спустити його в пробірку. Відкриваємо пробірку, корок тримаємо у руці і повільним рухом, зараз я покажу, не торкаючись стінки нашої пробірки, але спускаємо кров по стінці, але не торкаючись до стінки. Повільним рухом ми спускаємо кров, слідкуємо, щоб кров не пінилася. Для чого ми спускаємо по стінці? Для того, щоб елементи, які є в крові, вони не руйнувалися. Далі, за правилом двох закриваємо корком пробірку. За правилом двох ємностей ми проводимо дезінфекцію шприца. Спочатку в одному розчині ми промиваємо шприц, в другої ми кладемо наш розібраний шприц в розібраному стані в 2% дезактив на 1 годину. Далі питаємо нашого пацієнта, як він себе почуває, просимо розігнути його руку, забираємо марлеву кульку і відправляємо у дезрозчин, тому що вона була в контакті з пацієнтом. Якщо все добре, пацієнт себе нормально почуває, йде сам, знімаємо з його шкіри серветку, відправляємо так само у дезрозчин, і пацієнт йде У палату. Далі ми беремо стерильну серветку з дезрозчином, протираємо з інтервалом 15 хвилин наш фартух, так? Потім церату, подушечку, джгут, пелюшку ми відправляємо у бак для відпрацьованих пелюшок з подальшим відправлянням у дезкамеру. Серветку, якою ми протирали, також ми протираємо наші окуляри, які нас захищали. Серветку після цього ми відправляємо у відпрацьований матеріал. Далі пробірки. Наше направлення, знімаємо робочий халат, робочий фартух, вибачте. Знімаємо. Робочий фартух зняли. Далі наше направлення на дослідження крові повинно знаходитися у поліетиленовому пакеті. Пробірки із забором крові повинні відправитися у лабораторію не пізніше через 2 години. Тобто ми пробірки в холодильник не ставимо. Ми ставимо пробірки або в бікс, або в металевий контейнер. Так, далі. Далі ми стерильний лоток відправляємо у дезрозчин. Невикористаний перев'язаний матеріал відправляємо у відходи категорії А. Знімаємо рукавички робочою поверхнею всередину, відправляємо у дезрозчин, проводимо антисептику рук. Проводимо антисептику рук до повного висихання антисептику на руках. Знімаємо маску, маску ми відправляємо у відходи категорії А і робимо запис у медичній карті пацієнта про забір крові. Все, дуже вам дякую.